Ми чуємо з Євангелія, що Євангелист Лука каже, що апостоли усю ніч трудилися і нічого не впіймали. Апостол Петро, ще тоді Симон і його спільники Яків та Іоанн, вони були рибалками, це було їхнє ремесло, цим вони собі заробляли на хліб. І ось вони, якби ми сказали в народі, зуби на цьому з'їли, але нічого не вийшло. Саме тої ночі нічого не вийшло. Рибу ловили вночі, бо рибу ніхто тоді не полохає, і зважаючи на жаркий е, тамтешній клімат, вони робили це вночі. Але не вдалося, нічого не вийшло. Але за те, що апостол Петро послухав Христа Спасителя, дав йому свій човен, він хоче немовби його нагородити. І він каже: закиньте сіті ще раз, відпливіть на глибину і зробіть це ще раз. Знаєте, подивімося десь на власне життя. Якщо ми в чомусь фахівці, і нам не вдалося, і нам якась людина стороння каже, ну, попробуй ще раз. Що ми будемо їй відповідати? Напевно, ми скажемо, ну, що ти мене вчиш, я, я краще знаю. Але, бачите, навіть ті рибалки, апостол Петро, який відрізняється своїм запальним характером, неодноразово ми це бачимо, читаючи і слухаючи Святе Письмо. Він то е, скоріше за всіх відповідає, то хоче йти до Христа по воді, який іде, то вихоплює меч у час небезпеки і відрубує вухо слузі первосвященника. Він завжди такий імпульсивний. І ось, незважаючи на свій такий запальний характер, сьогодні він каже смиренно, він каже: Наставнику, ми всю ніч трудилися. Тобто він йому хоче донести, що нічого не вийде, але каже, за словом твоїм закину сіті. Тобто він покоряється, він виявляє смирення і в подальшому, як побачимо, отримує нагороду. Вони послухалися Христа. Дуже важливо нам збагнути і цю таку чесноту, якої нам дуже часто бракує. Слухняності волі Божій. Нам дуже цього часто бракує, бо ми люди, і я не втомлюся повторювати, зважаючи на такий буремний цей двадцять перший вік, зазвичай ми смирення і покори не побачимо в ньому, побачимо гордовитість, якусь заздрість, зверхність. Оце більше можемо, на жаль, спостерігати. Але Святе Письмо і кожна євангельська наука нас вчить саме цьому, саме смиренню, послуху. Бо каже Господь, що Він гордим противиться, а смиренним дає благодать.